До огляду квартира двохкімнатна, Avalon Up, 75 метрів загальна. Значить, це в нас вхідна група, квартира перепланована по дизайну проекту. Зроблені деякі вже роботи. Це в нас, виходить, зона кухні. Така велика. З переходом в дві кімнати. Гардеробна. От така. І панорамні вікна. Панорамні вікна, тут трошки в будинок, але якщо поставити столик, буде видно парк і буде видно у нас місто. Значить, от така сама кухня. Так, заходимо. Кухня гостинна, гардеробна. Там така зона прихожої. Ну, шафа купе маленька, там ключики лишити. От. І далі ми рухаємося в санвузол, об'єднали, зробили дуже його великим. Все вміститься, і ванна, і душова, прачечна і таке інше. От. І, значить, по коридорочку у нас по правій руці класна спальня перша з панорамними вікнами. Тут вже з видом покраще. От. І обидві спальні мають вихід на балкон. Балкон не заклеєний, поверх 15. І це південь, дві спальні на південну сторону, виводи на кондиціонер зроблені. Людина починала робити. От такий гарний у нас вид на весь південну частину Львова. От стадіон Арена Львів. І ще одна у нас є спальня. Трошки хлам забереться. От така. З тим же видом на південь. І з виходом на той же балкон. Балкон класний, в принципі, два столики, три крісла навіть можна каву попити. А ця спальня, виходить, має два точки світла, це є південь і захід. Кухня гостинна розвернута вся на захід. Радіатори є. Ну, дизайн-проект додається. От зроблені деякі перепланування, от бачите, по підлозі. Ну, зроблено класно. Більше віддано, скажімо так, практичності. Велика кухня гостинна, де вся сім'я проводить більшість часу. От, і зроблена гардеробна, щоб забрати всі речі і менше було по кімнатах, скажімо так.
Так, санвузол. Спальня, спальня. І виходимо. Значить, це вихід. У нас такий хол. От гарно. Красиво. 15-й поверх. І в нас два ліфта. Ліфти далеко від квартири, типу шуму не буде. Ліфт спускається в паркінг підземний. Класні дизайнерські холи. Все. Ось така пропозиція.